ВР вигоріла вся, тобто ж детонатора не було, вона просто згоріла. Виходить порожня болванка в даному випадку. Добре їх тут розкатали.
Є, так точно. В429. А, нормально.
Ще може попробувати.
Ні, він точно.
Скільки штук? Мало ще.
Шведський.
Ну що, тоді знімай його туди. Знімай, щоб тут розкрутити.
Та так, а тут що?
Ні, та воно так туго, ти що, воно пригоріло, ми єлі з кумом.
Титус, он горит в чистом виде, не надо.
Зверху, в даному випадку. Обережно. Хватить поки. Проведене знищення вже небезпечних боєприпасів, зокрема 40 одиниць танкових снарядів 125-го калібру, осколочно-фугасних 40 штук, плюс ПТУР, який не спрацював, знищено методом контрольованого підриву. На жаль, це єдиний метод, який дозволяє з такими боєприпасами, які були пошкоджені механічно, які зазнали термічного впливу від пожежі. Це єдиний спосіб безпечно їх знищити. Робимо Херсонщину безпечною.